До сучасних холодильників сьогодні висувають високі вимоги. Вони мають бути зручними у користуванні, надзвичайно тихими та енергоефективними, надійними та стильними. Чи може один холодильник поєднати в собі всі ці характеристики? Звичайно, саме тому я записую це відео. Представляю вашій увазі холодильники Haier серії три D. Тридверні холодильники. Більшість холодильників, представлених на ринку, мають маленький ящик в нижній частині морозильної камери. У холодильниках Haier три D це ящик великого розміру і зручний у використанні. Ящики в морозильній камері встановлені на металеві полози, які висуваються на дев'яносто відсотків своєї довжини. Коли ви висуваєте ящик, добре видно все, що є всередині. Тридверна конструкція також впливає на споживання електроенергії. Яким чином? Коли ви відкриваєте звичайний холодильник, ви маєте повністю відкрити дверцята і висунути потрібний ящик. У холодильниках Haier немає необхідності одночасно відкривати всю зону морозильника. Це дозволяє зберігати холодне повітря і знижує споживання електроенергії на тридцять відсотків порівняно зі звичайною конструкцією. Три ознаки досконалості. Як і більшість сучасних холодильників, холодильники Haier мають систему No Frost у верхній і нижній частині холодильника. Це функція автоматичного розморожування холодильника, але це не все. Стандартна система No Frost у морозильних камерах працює за принципом, коли тепле повітря призводить до відтавання льоду всередині. Однак таке рішення негативно впливає на смакові якості та стан заморожених продуктів. Холодильники Haier три D оснащені системою Fresher Shield, яка автоматично визначає рівень свіжості і змінює температуру повітря, щоб розтопити накопичений лід. Завдяки цьому рішенню заморожені продукти краще зберігають смакові якості та поживні характеристики через відсутність температурних коливань у морозильній камері. Варто зазначити, що холодильники Haier відзначені сертифікатами німецького дослідного інституту Verband der Elektrotechnik, який уже понад сто років виступає гарантом найвищих стандартів безпеки та захисту споживачів. Основну увагу інститут приділяє інноваціям, безпеці та якості. Цим пояснюється престиж сертифікатів Verband der Elektrotechnik. Холодильники Haier три D оснащені антибактеріальною системою А Б Т, яка розроблена спеціально, щоб зберегти свіжість продуктів протягом тривалого часу. Система А Б Т складається з діоксиду титану та ультрафіолетової лампи, що знищує дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих шкідливих бактерій, мікробів та вірусів, а також неприємні запахи, щоб забезпечити найкращі умови зберігання продуктів. Це допомагає зберегти смакові якості продуктів, покращити гігієну всередині холодильника та захистити здоров'я всіх членів вашої родини.
Серія холодильників три D також має функцію Tower L E D. Коли ви відкриваєте холодильник, світло вмикається поступово і не засліплює очі. Система освітлення розташована на всій поверхні задньої стінки холодильника, за рахунок чого добре освітлює всі предмети і створює ефект глибини. Якщо холодильник часто відкривається, втрачається холод, який виробляється компресором. Щоб вирівняти температуру всередині холодильника, компресор має працювати більше і довше, змушуючи нас платити більше за спожиту електроенергію. Фірма Haier пропонує рішення цієї проблеми. Окремі моделі холодильників обладнані технологією Fresher Sensors, яка гарантує швидке вирівнювання температури всередині холодильника при частому відкриванні. Спеціальні температурні датчики розташовані на полицях. Вони вимірюють температуру і за необхідності збільшують потік холодного повітря конкретно в тому місці, де це необхідно. Завдяки цьому внутрішня частина холодильника охолоджується швидко і точно, зберігаючи таким чином свіжість продуктів і заощаджуючи електроенергію. Кілька слів про зону MyZone. Це одна з найбільш цікавих зон у холодильниках Haier. Крім того, що ящик MyZone має окрему циркуляцію повітря, у ньому також є функція контролю температури в діапазоні від мінус трьох до плюс п'яти градусів Цельсія на панелі управління. Завдяки цьому рішенню можна встановити точну температуру, адаптувавши її до продуктів, які зберігаються в цій зоні. Ще один ящик у холодильниках Haier – зона підвищеної вологи Humidity Zone. Камера, у якій підтримується рівень вологи дев'яносто відсотків, що забезпечує кращі умови для зберігання фруктів та овочів. Спеціальний лоток зі збільшеною площею поверхні та мембраною H C S допомагає підтримувати оптимальний рівень вологи. Головне в цьому ящику те, що елементи, за рахунок яких підтримується висока вологість, не заважають у користуванні та не займають багато місця. Для любителів прохолодних напоїв у холодильниках Haier є зона миттєвого охолодження Instant Cool Zone з ящиком, у якому можна охолоджувати напої натисканням кнопки на панелі управління. Цей процес підтримується окремим потоком холодного повітря, що спрямовується точно в зону охолодження. Сам ящик у зоні Instant Cool виготовлений з алюмінію, що прискорює процес охолодження. Окремі моделі холодильників Haier мають зону Fresher Pad зі спеціальним піддоном для охолодження, що прискорює процес заморожування. Це дивовижно, адже всередині вбудовані кріогенні трубки. Процес заморозки відбувається втричі швидше, завдяки чому зберігається більше вологи та поживних елементів в заморожених продуктах, що впливає на їх смакові якості після розморожування. В усіх холодильниках Haier застосовується нова технологія ізоляції, завдяки якій стінки холодильника можуть бути тоншими, а рівень ізоляції залишається на високому рівні. Завдяки цій технології холодильники з габаритами сто дев'яносто на шістдесят на шістдесят п'ять сантиметрів можуть вміщувати триста сорок вісім літрів. Якщо говорити про розміри, варто відзначити, що холодильники Haier три D шириною сімдесят сантиметрів мають об'єм чотириста шістдесят три літри.
Це не набагато менше, ніж у дводверних холодильниках Side by Side. Безпеку і комфорт забезпечує подвійний інверторний компресор Dual Inverter, серце холодильника, розроблений інженерами фірми Haier. Його основна перевага – низький рівень шуму, усього тридцять сім децибел. Такий шум майже непомітний, його можна порівняти із легким бризом. До того ж на компресор діє гарантія три роки. І ще один надзвичайно важливий факт: фірма Haier – лідер світового ринку побутової техніки протягом чотирнадцяти років.